Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію на фронті, наскільки активними є ворожі війська в період путінського перемир'я.
За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, навіть перший день так званого перемир'я, оголошеного російським диктатором, було зафіксовано більше 150 боєзіткнень по всій протяжності російсько-українського фронту. Себто не про яке перемир'я не мовиться. Ба більше того, давайте згадаємо, що <clears throat> було напередодні так званого перемир'я. Різка активізація боєзіткнень. Причому, якщо тиждень ще тому Генштаб Збройних сил України звітував про кількість боєзіткнень за добу, це 120-130, то останні дні перед так званим перемир'ям кількість боєзіткнень зросла до 270 вдвічі. Таким чином, на мою думку, росіяни намагалися напередодні так званого перемир'я покращити своє тактичне становище і, відповідно, потім на момент так званого перемир'я здійснити накопичення оперативних резервів, провести ротацію особового складу, підвести БК, вивести поранених тощо. Мета – закріпитися на територіях, тих, які вдалося до перемир'я захопити, і, відповідно, в подальшому, вже використовуючи оперативні резерви, покращити тактичні становища, причому по декількох напрямках одночасно. Найбільш проблемні для нас напрямки наразі – це, відповідно, Покровський, Новопавлівський і Лиманський напрямок, ну і, відповідно, Торецький. Тобто можемо говорити про те, що окупанти мають на меті вихід на адмінкордони Дніпропетровської області по двох напрямках – це Новопавлівський і Покровський. І Лиманський напрямок мовиться про повний контроль над територіями Луганської області і, відповідно, спроба захоплення як самого Лимана, так і просування вглиб української території в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації. Тобто можемо говорити про те, що тиск окупантів не зменшувався. Незважаючи на те, що за повідомленнями Повітряних сил України противник не використовував FPV-шки і дрони камікадзе, менше з тим, ракетно-бомбові удари були завдані по території України, зокрема Сумська область. А це наочно засвідчило той факт, що окупанти намагаються не лише покращити тактичне становище на Донецькому фронті, але й масштабувати театр бойових дій за рахунок Сумської області.
Пане Дмитре, які ваші прогнози щодо активізації бойових дій після завершення російського святкування їхнього Дня перемоги?
Різке зростання кількості боєзіткнень, причому буде йти мова про те, що росіяни спробують використати свій наступ як елемент військово-політичного тиску, в першу чергу на Сполучені Штати. Останні заяви Венса. Росії ніхто не віддасть українські землі, ті, які вони не захопили. Тобто мовиться про те, що російський ультиматум, який був висунутий і американській, і українській стороні щодо виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області, був проігнорований не тільки українською стороною, але й відповідно американською. Чітка заява представників Білого дому. Не про які територіальні поступки з боку України не мовиться. І відповідно у Російської Федерації залишається лише одне – активізація на лінії фронту, щоб досягнути хоча б проміжних результатів так званої СВО. А це повне захоплення територій Луганських і Донецьких областей. Вони прекрасно розуміють, що можливість проведення широкомасштабної десантної операції в Херсонській області фактично зведена до нуля. Це тільки корисні ідіоти з числа і українських, на жаль, військових, чиї заяви поширювалися протягом останнього тижня, і, відповідно, так званих експертів свідчили про плани російських окупантів щодо захоплення правобережжя Херсонщини, яке контролюється силами оборони України. Дійшло до того, що навіть пресофіцер Волошин змушений був виходити на загал і спростовувати цю інформацію, пояснюючи, що ситуація повністю контрольована, і, відповідно, окупантів лишень до 100 одиниць плавзасобів, які контролюються практично тотально силами оборони України. А враховуючи те, що ширина Дніпра в цьому місці це більше 1 кілометра, а правий берег він вище, ніж лівий, який контролюється окупантами, що дає переваги силам оборони України в моменті нанесення вогневого ураження і, відповідно, по плавзасобах і по місцях можливо накопичення живої сили і техніки, то це взагалі зводить фактично до нуля такі сценарії. Тому росіяни розуміють, що Херсонська область фактично для них вже перегорнута сторінка в тому сенсі, що не Сполучені Штати, не Україна не погодяться на виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих територій. А відповідно військовим шляхом вирішити це питання неможливо. Ба більше того, сьогодні з'являється інформація на російських пабліках, те, що силам оборони України в районі Антонівського мосту вдалося покращити тактичне становище, ба більше того, мовиться про захоплення ділянки на лівому березі. Наразі ця інформація не підтверджується українським генштабом, вона перевіряється наразі аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», але менше з тим, це серйозний показник того, що не окупанти, а відповідно Сили оборони України розглядають як один з потенційних сценаріїв це деокупація Херсонської області виключно військовим шляхом. По Запорізькій області ситуація практично аналогічна. Фронт статичний, незважаючи на всі спроби окупантів прорвати оборону Сил оборони України в напрямок відповідно Оріхова з загрозою виходу в оперативні тили Сил оборони України. До речі, колеги, досить примітний факт, що в російських ЗМІ, я проаналізував, і з'явилася інформація про загибель командира 76-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил країни-окупанта, так звана Псковська дивізія, яка і оперувала на Запорізькому напрямку. А це серйозний показник, коли комдіва напередодні Дня перемоги, так званої, відправляють відповідно на концерт Кобзона. Це свідчить про те, що скорше за все були нанесені точкові удари силами оборони України по командно-штабних пунктах російських окупантів в Запорізькій області. Тому і можливість військового сценарію в Запорізькій області окупантів зведена до нуля. Тому, відповідно, залишається питання, що в пріоритеті окупантів це Новопавлівський напрямок, це те, що ми з вами постійно говоримо в етерах, це спроба за прориву в напрямок Богатиря і Константинополя, і, відповідно, вихід на адмінкордони на Покровському напрямку. Там ситуація, на жаль, погіршилася. Окупанти наразі контролюють приблизно до 70% населеного пункту Шевченка, а це досить, неприємні можливі сценарії для Сил оборони України. Від Шевченка до Покровська там до 2,5 кілометрів. Плюс окупанти наразі намагаються прориватися безпосередньо до траси Покровськ-Костянтинівка, причому як з торецького напрямку, так і відповідно на Покровському напрямку. Чим це загрожує? Знов-таки флангове охоплення позицій Сил оборони України на Покровському напрямку і безпосередній вихід на Костянтинівку.
Давайте називати речі своїми іменами. На Торецькому напрямку окупанти так само мають певні тактичні успіхи, і можемо говорити про те, що битва за Костянтинівку вже практично розпочалася. Плюс тиснуть вони на Лиманському напрямку. Сіверський напрямок – це в районі Білогорівки, це ще Луганська область, залишки Луганської області. І там є тактичні просування в районі крейдового кар'єру, які ми тримали всі ці роки. Але, на жаль, протягом останнього тижня є тактичні успіхи. Натомість на Харківському напрямку Сили оборони України значно покращили своє тактичне становище. Це в районі Вовчанська, мовиться про Липці, Вовчанський напрямок. В районі Липці звільнено лісовий масив, що значно покращує тактичне становище Сил оборони України і унеможливлює прорив відповідно як на Липці, так і з виходом безпосередньо на вогневий контроль над житловими районами Харкова. Плюс є тактичні успіхи Сил оборони України на Куп'янському напрямку. Причому досить серйозні, які свідчать про те, що можливість прориву окупантів в напрямок Куп'янська фактично наразі нейтралізована. Немає розширення російського плацдарму в районі Дворічної. А це знов-таки знімає напругу щодо можливого сценарію захоплення Куп'янська вузлового і можливості прориву окупантів вздовж річки Оскол в напрямок Слов'янська-Краматорської агломерації. Тобто, як бачимо, фронт змінюється досить динамічно. Ну і Курський напрямок. Тут показово те, що протягом останнього тижня Сили оборони мали низку тактичних успіхів в районі населеного пункту Тьоткіна, Глуховський район. Причому, за оцінками самих окупантів, бо Генштаб Збройних сил України не коментує ситуацію, запеклі бої ведуться в районі вулиці Чапаєва, це безпосередньо населений пункт Тьоткіна, і є подальше просування Сил оборони України в напрямок залізничної станції. Причому мовиться про розширення зони присутності Сил оборони України на цій ділянці фронту. Важкі бої в районі Олешні, але там знов-таки успішний характер контратак з боку наших захисників. Тобто в Курській області, попри всі гучні заяви російського диктатора про завершення Курської операції, Сили оборони не лише зберігають присутність, але й успішно контратакують і розширили зону присутності за рахунок Глухівського району. Причому росіяни оголосили примусовий характер мобілізації місцевого населення з Глухівського району. А це свідчить про те, що вони розглядають можливість подальшого просунення Сил оборони України вглиб російської території.
Ну і з позитиву це те, що на Курський напрямок перекидаються підрозділи армії країни-окупанта як з тилових районів Російської Федерації, так і відповідно з так званого вже Сумського напрямку. Тобто фактично операція в Курській області вирішує декілька питань. Це блокування оперативних резервів і унеможливлення розширення плацдарму російських окупантів зони присутності в Харківській і Сумській областях. Це от по лінії фронту. Ну, плюс і по Білгородській області ми зберігаємо присутність, це приблизно до 100 квадратних кілометрів. Є успішний характер боїв Сил оборони України в районі населеного пункту Демидівка. До речі, по Тьоткіна, перепрошую, я повернуся, але є важлива інформація, мовиться про те, що на цьому напрямку вже за оцінками окупантами є загроза оперативного оточення російського угрупування. Йдеться про те, що Сили оборони України нанесли низку превентивних ударів по тиловій інфраструктурі російських військ, а це мости через річку Сейм, що унеможливлює передислокацію оперативних підрозділів, проведення ротацій, вивезення поранених, підвезення БК тощо. Тобто фактично створені передумови для оперативного оточення російських підрозділів, які оперують в районі Тьоткіна і низки інших населених пунктів.